Друзі, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І буде перший запуск дровокола Hecht шістсот сімдесят. Длина розкола п'ятдесят два сантиметри, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Робочий тиск сім тонн. Показую, друзі, одразу. От у нас сапунець знаходиться, якщо стравити воздух. А тут от щуп. Так що дровокол піднімаємо, ставимо вертикальне положення, викручуємо щуп і прові-, провіряємо наявність гідравліки, якщо потрібно. З завода зразу все тут залито. Тобто він готовий, друзі, до роботи. В комплекті є також защитний кожух, якщо хто не нехтує безпекою, прийдеться цей кожух установити. Отак він виглядає, друзі. Дощик не дає можливості мені зібрати і показати вам. Працює він, друзі, від двохсот двадцяти вольт. Показую, от вага його п'ятдесят три кілограми, як бачите. І дві тисячі ватт двигун, тобто два кіловата. В цілях безпеки з допомогою двох рук. Тобто нажали на кнопочку, вона не фіксується. Коли тримаєте, двигатель працює. Отпустили, він перестав. Тобто однією рукою на двигун запуск, а другий рычаг. І так він приводиться в роботу. Зараз попробую, одна рука зайнята. З допомогою коліна, наверное. Вот так от. Пристроюся. Тобто нажимаю кнопочку, бачите, працює. І нажимаю рычаг. Він пішов в роботу. Дійшов, зупинився. Я от відпустив двигун, він стоїть на місці. Тому що я тримаю вот этот вот рычаг, друзі. Отпускаю рычаг, і він вертається в ісходне положення. Во.
Отак працює. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості йдемо на зустріч, друзі. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.